Ви спостерігали за тим, як змінилось наше місто. Сьогодні ви бачите, яким воно є. Чи є це показником того, як працює бізнес в місті?
Я думаю, що так. Працює показником того, як працює держава і міська влада. Наприклад, колись закинуті кутки, які перетворені в парки, де люди радо навіть вечорами культурно відпочивають. Центральні, якщо подивитися, будинки, де не тільки перший поверх, партер, відновлений якийсь ресторан, але що відновлений, відмальований цілий будинок. Повертається з одного боку свого роду старосвітський шарм центру, але також видно більше автобусів. Частина оновлення я бачу і парку тролейбусів. Тобто такі інфраструктурні зміни, які відбуваються, ідеш якоюсь новою вуличкою і бачите, а тут уже переробили тротуар, але залишили простір для насаджування якихось там лаванда, трава, отаке. Хтось думає про простір.